Всім привіт, я Міла, і це мій курс по опануванню Procreate, і це моє третє відео в ньому. В перших двох відео ми розібрали початок роботи в Procreate, галерею, імпорт файлів та які обмеження можуть бути при імпорті файлів та максимальну кількість шарів в Procreate. Тепер час розібрати налаштування та підготувати нашу програму для комфортної роботи. В цілому тут дуже зрозумілі налаштування і досить простий інтерфейс, щоб в ньому розібратись. Але є деякі налаштування, що знаходяться за межами нашої програми, і люди зазвичай до них не доходять, хоча вони дійсно впливають на нашу роботу і взаємодію з програмою. І про них ми сьогодні поговоримо. А ще ми поговоримо про вкладку Help в меню Actions. Взагалі, щоб перейти до різних дій і налаштувань, ми відкриваємо створений файл і клікаємо на кнопку гайкового ключа. Тут ми бачимо 6 вкладок: «Додати», щоб управляти контентом, «Полотно», управління нашим полотном і взаємодія на ньому з нашим зображенням, «Поділитись», різноманітний експорт, «Відео» – це запис таймлапсу, «Налаштування», там у нас є різноманітні налаштування, «Help» – багато різної інформації і деякі налаштування, про які якраз сьогодні і поговоримо. Тож переходимо на вкладку Help. Перша кнопка – це «Відновити покупки». На даний момент в застосунку немає додаткових оплачених послуг, але вони були раніше. Далі це розширені налаштування. Ця кнопка перекидає нас в застосунок налаштування, де ми бачимо різні додаткові налаштування. Дозволи на додавання фото та використання камери, налаштування Siri та пошуку, а також яке сховище документів ми використовуємо. Дозвіл на вставлення з інших програм важливо одразу увімкнути, інакше Procreate буде запитувати вас кожен раз, як ви захочете щось ставити, це незручно. Також тут є вибір мови. Українською, принаймні поки що, тут немає, тому я використовую англійську. Запам'ятовування орієнтації полотна – це коли ми крутимо наше полотно під час роботи, виходимо з файлу і він запам'ятовує орієнтацію. А якщо ця функція вимкнута, ці зміни скидаються. Я зазвичай тримаю його вимкненим. Наступний пункт розміщає наше полотно відносно інтерфейсу. Це буде помітно, якщо створити файл розміром з наш екран, особливо якщо змінити колір фону. При вимкненій функції ми бачимо, що базово наше полотно заходить під інтерфейс і торкається меж нашого екрану. Якщо зменшити полотно і щипком повернути його назад, він стане в те саме положення, і якщо прибрати інтерфейс, ми будемо бачити весь файл. Якщо увімкнути цю функцію і увійти в той самий файл, базово він буде знаходитись всередині від нашого інтерфейсу. І якщо його зменшити і знову зробити на повний екран, він повертається в те саме становище, і якщо ми приберемо інтерфейс, ми будемо бачити пусті місця під ним.
Звісно, ми можемо вручну посунути туди наше полотно, якщо нам потрібно. Я тримаю функцію увімкнутою, бо при моїй роботі майже такого не стається, щоб я прибирала інтерфейс, а я хочу бачити повне зображення, щоб базово його частини не ховались під інтерфейсом. Далі йде кнопка, про яку я вже казала в попередньому відео – вимкнути запис таймлапса. А це кнопка «Упростити відміну». Вона прибирає зайві кліки, коли ми хочемо відмінити наші дії. Це проявляється, наприклад, при трансформації. Якщо цей параметр вимкнутий, коли ми зробили трансформацію, ми можемо повернутися на кожен з попередніх кроків, що ми робили під час трансформації. А якщо увімкнутий, ми можемо зробити тільки один тап двома пальцями по екрану і повертаємо об'єкт в початкове положення. Тепер цікавий слайдер, який, мабуть, рідко кому знадобиться, він впливає на малювання тими пензлями, налаштування яких буде залежати від швидкості. Думаю, я згадаю про нього детальніше, коли вже буду розбирати налаштування пензлів. Далі досить важливі параметри для тих, хто любить використовувати в iPad drag and drop функцію. Це експортування за допомогою перетягування файлів з Procreate. Ми вибираємо, в яких форматах наш файл буде експортуватися, коли ми перекидаємо його як файл і як картинку. Далі у нас ідуть розширені можливості для людей з спеціальними потребами. Перше – це заміна жестів, для яких потрібно більше, ніж одне торкання, на жест з одним торканням. У нас з'являється панель з кнопками, і ми можемо клікнути на потрібну нам кнопку і стилусом зробити потрібну нам дію. Далі опис кольорів. Він з'являється зверху екрана, коли ми вибираємо будь-який колір. Feedback Sound просто вмикає звукову віддачу, коли ми клікаємо кудись в програмі. Та Tap Assistance – то функція, що допомагає людям з тремором. Вона повинна відсіювати зайві жести. Це працює у зв'язці з налаштуваннями стабілізації, про які ми поговоримо в одному з наступних відео. Повертаємось в Procreate і дивимося, що залишилось у нас в нашій вкладці. Тут у нас кнопка «Завантажити 3D-моделі». В Procreate зараз можна розмалювати 3D-моделі, і це такі тестові моделі, що нам пропонує Procreate. Ми можемо взагалі завантажити і свої моделі для розмальовки, і про це ми колись поговоримо. Procreate Handbook – це в нас повний мануал по програмі, пояснення абсолютно всіх функцій. По суті, те, що я роблю зараз, але в тестовому форматі і англійською. Я до нього зверталась, в тому числі і при підготовці до курсу. Там, до речі, можна почитати ще про різні можливості для людей з спеціальними потребами. Наступна кнопка веде нас на YouTube плейлист з невеликим курсом по опануванню Procreate, але там зовсім база, як на мене, і досить небагато. Кнопка «Підтримка» веде нас на сайт, де ми можемо звернутися в підтримку. Далі Procreate Folio – це, по суті, ком'юніті, там роботи різних художників, статті та маркетплейс, також всілякі безкоштовні туторіали і матеріали. Ну і остання кнопка тут – залишити рев'ю. І так, сьогодні ми обговорили не найпопулярніші, як на мене, але досить важливі налаштування Procreate, а в наступному відео будемо йти далі по меню «Дії». А вам я дякую, що подивились це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, буде багато всього цікавого, всім малювання!